Слава Богу, браті і сестри! Господь подарував нам такий прекрасний сонячний день. Ми сьогодні змогли прийти на це місце для того, щоб славити, прославляти Його святе ім'я. Перше місце, яке я хочу читати, це буде послання апостола Павла до Коринтян. Шостий розділ з дев'ятого вірша. Хіба ви не знаєте, що неправедні не успадкують Божого царства? Не обманюйте себе, ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки Царства Божого не вспадкують. І такими були дехто з вас, але ви обмились, але освятились, але виправдались іменем Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога. Я недавно якось шукав у себе переклад, який я десь загубив, це переклад Нового Заповіту, це Юрія Павченка. Користуючись можливістю, да, якщо хтось в себе його знайде, він підписаний, можете мені сказати, якщо захочете, звісно, що повернути. І коли почав шукати в себе які там книги, знайшов одну таку книгу, яку я десь теж, напевно, що хтось у мене її загубив, і я благополучно її не повернув. Е, називається вона ось так, по-російськи, це «Как понимать пророчество о последнем времени». Та книга десь, ну там сторінок десь може чотириста, може п'ятсот, така груба книжка. І там написано, коли її відкриваєш, комплексний підхід до цього всього. Е, так воно написано, що от, е, автор просто говорить, які є зараз більше думки стосовно того підхоплення церкви, коли церква буде забрана, е, чи до великої скорби, чи під час, чи під кінець. І там, ну, взагалі, які є зараз думки в людей, суперечки, так скажемо, стосовно цього питання. І він їх просто так виясняє, дає коментарі на, ну, там, свою думку стосовно цього, і чого він так думає. Я собі думаю, таке питання, да, навіть серед нашого, це книга нашого братства, нашої конфесії, так скажемо. Це написав її баптист, і там е, аргументи, е, також, ну, брати, ну, аргументи баптистські нашого братства, тобто висвітлюють проповідники від нашого братства. І таке спорне питання, скільки всього, кожен має свою думку на це, кожен підтверджує місцями з Писання. І, ви знаєте, у нашому братстві, у баптистському братстві, я ще не знаходив ніякої книги, де би якась так оспарювалась, да, де би люди так, так скажемо, суп, ну, спорили стосовно спасіння, як Господь дає наше спасіння, як ми його отримуємо. Є, у, є певні такі е, теми, які ми можемо дуже багато мудрувати, які ми, у нас кожного ми люди, у нас у кожного є своя думка, але стосовно спасіння Господь так все нам тут розложив у Писанні, що нам все зрозуміло. Ми знаємо, як зараз отримується спасіння, що спасіння не, не від діл, по благодаті, по вірі. Нам не потрібно багато там, зараз в нашій церкві нема якихось таких спорів, що, можливо, хтось зараз буде спорити, що нам для того, щоб отримати спасіння, потрібно, можливо, щось розпродати все майно, як ми можемо почитати, що було так, коли Христос говорив про це. Ми знаємо, що спасіння дається по благодаті. Це, ну, безспорно. Ми не можемо про це спорити. Але апостол Павло в першому посланні до Коринфян пише: не обманюйтесь. Хіба ви не знаєте, що неправедні не успадкують Божого царства? Не обманюйтеся. Навіть коли ми, вроді би, нам все зрозуміло, дуже багато людей на сьогоднішній день, які перебувають у церкві, хоча як перебувають у церкві, між людей, які є в церкві, да? Того, що ми знаємо з вами, що церква – це люди, це тіло Христове, це люди, які прийняли Ісуса Христа у своє серце. А будівля, ну, з кожним роком все менше людей стає, люди помирають, відходять у вічність тих людей, які пам'ятають, ще як було за радянської влади. Я це взагалі не пам'ятаю, мене ще тоді не було. Але тоді люди збирались, ну, де їм виходило? Збирались по домівкам, збирались десь по лісах, що то. Це була церква Христова. Ми розуміємо те, що церква Христова – це є люди. А апостол Павло говорить, не обманюйтеся. Ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки Царства Божого не успадкують. Так от питання, якщо все вроді би так у нас зрозуміло відносно спасіння, ми розуміємо, як спасіння нам дається, що воно по благодаті, ми розуміємо, що взагалі нам потрібно робити, того, що Слово Господнє нас вчить, того чого апостол Павло пише не обманюйтеся. У першому посланні апостола Павла до Тимофія, у четвертому розділі з першого вірша пише, говориться: «А Дух ясно говорить, що від віри відступляться дехто в останні часи. Ті, хто слухає духів підступних і наук демонів, хто в лицемірстві говорить неправду і спалив сумління своє, хто одружуватися забороняє, наказує стримуватися від їжі, яку Бог створив на поживу з подякою віруючих, та тим, хто правду пізнав». Апостол Павло тут дає настанови Тимофію, і він говорить тут про те, якими повинні бути обов'язки служителя Божого, священнослужителя. На сьогоднішній день Так сталося, що е, скільки людей, скільки думок, можна так навіть сказати. Навіть серед нашого братства, я згадую слова одного брата, який сказав, що тільки у нас в Україні євангельських християн-баптистів є там близько двадцяти видів. Є реєстровані баптисти, не реєстровані, совет церквей. Через що це все так стається? Через те, що є певні люди, у яких є своя думка, вони вважають, що тільки їхня думка, можливо, правильна. І кажуть, що потрібно, можливо, відділитися від цього. Ось так, як у нас правильно, ось так, як неправильно. І ми бачимо, що апостол Павло говорить про те, що в останні часи, Дух ясно говорить, що в останні часи люди, багато людей відступляться від віри. Я не раз тобі, собі так думав, що ну, дияволу не важливо, чи ми ходимо у дім Божий, чи ми не ходимо у дім Божий. Ну, справді. Йому важливо, щоб ми не були в числі спасенних людей. Якщо ми приходимо у дім Божий, і ми у числі неспасенних людей, його це встраює. Ну, неважливо, якщо ми, у нас все нормально, да? Якщо ми думаємо, що ми в безпеці сьогодні, що ми є спасенні, і того апостол Павло сам говорить, не обманюйтесь. Тоді вже були вчителі, які навчали про те, що це нормально. Так, як ви зараз живете, це нормально. У посланнях до семи церков, у об'явленні, в посланні до Ефеської церкви говориться про те, що все було добре. Ця церква була в якійсь то мірі певним таким еталоном служіння. Вони трималися постанов, вони ненавиділи діла Николаїтів, яких Господь сказав, що теж ненавидить. Вони були в певному, в певному мірі зразком для інших церков. Але написано в них те, що вони е, залишили свою першу любов. І що далі говориться? Якщо не покаєтесь, то що? Прийду і зрушу твого свічника. Вроді би все нормально. На сьогоднішній день диявол так старається, що якщо навіть ми ходимо в церкву, якщо ми не в числі спасенних, це нормально. Його це влаштовує. І апостол Павло говорить про те, що в останні часи прийдуть служителі, які будуть, як ми читаємо, влещувати вуха тих, хто їх слухає. А ну, люди так о, створені, да, що якщо людина, до речі, не з Богом, да, то, в принципі, гордість може взяти верх. Мені тут не подобається, да? Можливо, щось не так, хтось там хтось щось не так сказав, або <clears throat> чого в цій церкві, можливо, не така вільна церква, не дозволяється те, що, наприклад, дозволяється в іншій церкві. Ну, вибір на сьогоднішній день церков дуже багато, особливо в місті. Якщо в нас в Перебиківцях тільки одна церква євангельських християн-баптистів, то, наприклад, в Чернівцях їх вже є там близько десятка, якщо не більше, не знаю точно. В Києві там взагалі більше, в великих містах. І можна вибрати те, що мені по душі сьогодні. І апостол Павло про це говорить, що в лицемірстві, хто в лицемірстві говорить неправду і спалив сумління своє, хто одружуватися забороняє, наказує стримуватися від їжі, яку Бог створив на поживу з подякою віруючим, та тим, хто правду пізнав. Кожне бо Боже твориво добре і нічого не гідне, що приймаємо з подякою. Воно бо освячується Божим Словом і молитвою. Як будеш оце подавати братам, то будеш ти добрим служителем Христа Ісуса.
Годований словами віри та доброї науки, що нею слідом ти пішов. Апостол Павло розумів у посланні до Тимофія, що йому потрібно, по-перше, триматись доброї науки. Багато людей сьогодні, вчора от я поливав на полі допізна, думаю, ну що там робити? Капельно поливає, ну думаю, відкрию якусь проповідь, послухаю. І багато людей просто включають, слухають, можливо, сприймаючи цю людину як за певний свій авторитет, не буду зараз називати ніякі прізвища, ніяких е, проповідників, але просто сліпо довіряючи людям те, що вони говорять. Самі до того ж не читають Біблію. Недавно теж в коментарях так під одним з таким, з такою проповіді побачив, де один чоловік пише, що Господь перестав до мене говорити. Інший йому просто відповідає, а коли ти останній раз читав Біблію? Ну, все дуже просто. Інколи люди, ми собі якось так все сплановуємо у тому, що е, якось має Господь так по-особливому, якось, на, ніби через сон, або там, я не знаю, якимось таким способом заговорити, хоча все набагато проще. Якщо ми хочемо спілкуватися з Богом, нам потрібно перша молитва, друге – це читання Слова Божого. Все. Якщо ми будемо читати Слово Господнє, в нас буде і молитва, Господь буде упорядковувати наші думки, ми будемо правильно мислити. Проблема в тому, що сучасні християни не дуже люблять читати Біблію. І я це зараз говорю прямо, як є. Можливо, це буде трошки жорстковато, але так воно є. Багато християн, ми не читаємо Біблію. Я в цьому впевнений. Хоч я не люблю, коли багато проповідників за кафедри виходять і говорять, та ми там такі, та ми не робимо отак, ми, ми отак робимо, ми там говоримо. Ну, але так воно є. Ми не читаємо Біблію на сьогоднішній день. Я це знаю за багатьох людей, на превеликий жаль. І саме тоді, коли ми не перебуваємо у Слові Господньому, такі проповідники, як, про яких апостол Павло пише в посланні до Тимофія на початку четвертого розділу, які, можливо, мають певні свої думки, вони відвернулися від віри, проте, можливо, певним авторитетом, можливо, вони дуже розумні люди, і вони таких дуже відвертають від віри. Через що? Того, що люди не можуть порівняти. Якщо я на сьогоднішній день почну, наприклад, говорити з деякими людьми про якісь такі речі, про яких вони взагалі нічого не розуміють у біблійному мові, то це дуже легко. Я можу додати щось від себе, щось там придумати, якось так перевернути Слово Господнє, під, підтасувати його під себе, і люди приймуть це. А як вони не приймуть, якщо вони в цьому не впевнені, не знають? Якщо якийсь сильніший проповідник від мене буде, який е, знає більш досконало Слово Господнє, він може це саме зробити зі мною. Якщо я, наприклад, можливо, в якійсь то мірі, ну, досконало знаю Слово Господнє, да, я буду, можливо, якщо я не буду перевіряти, можу сліпо вірити. А що говорити, якщо є християни, які взагалі не знають Слово Господнього? Для мене це дивно, якщо ми, е, є такі люди, які роки вже ходять в церкву, роки, роками вважають себе членами церкви, а Слово Господнього взагалі не знають. Коли ми говоримо їм, наприклад, про те, які місце є в Івана три шістнадцять, вони не знають, що це за місце. Багато є людей, які взагалі не знають, ну, взагалі не знають Писання. То як може така людина називати себе віруючою? Та ніяк. Ця людина не віруюча.
Абсолютно. Якщо ми на сьогоднішній день не читаємо Слово Господнє, ми не маємо права називати себе віруючими християнами. І це абсолютно правильно. Це ніяк не жорстоко, це так і має бути. Якщо я не знаю взагалі Бога, як я можу назива-, називати його своїм другом, своїм отцем? І в шостому розділі послання апостола Павла до Тимофія, першому цьому ж самому посланні, двадцятий вірш, шостий розділ, двадцятий вірш. О Тимофію, бережи передання, стережися марного базікання та суперечок знання, неправдиво названого так. Дехто віддався йому, та й від віри відпав. Благодать з тобою. Амінь. Навіть серед віруючих зараз людей багато хто таких е, братів, особливо прогресивних, да, що там, ну, не повинні ми триматись на одному місці, ми повинні рухатись, вносити дещо нове у церкву і так далі. І якщо воно дійсно Словом Господнім, якщо воно на збудування, це добре. Але на превеликий жаль, зараз іде, так скажемо, така риболовля просто людей. Ми хочемо, особливо молоде покоління, молоді служителя, молоді пастора, дуже хочуть, щоб в церкві було чим побільше людей, щоб була дуже велика маса. Але яка то якість буде того? Чи то будуть дійсно люди спасені, чи то просто дійсно будуть люди як для галочки. О Тимофію, бережи передання, стережися марного базікання. У книзі Ісуса Навина можна прочитати дуже взагалі про насичене таке життя Ісуса Навина. Коли було, коли ізраїльський народ дуже проводив такі завоювання багато, вони забрали собі свою землю обітовану, яку Господь їм дарував. І вже під кінець свого життя, коли Ісус Навин вже, можна сказати, був готовий помирати, коли вже він був старим, він зібрав весь народ. І він сказав такі слова, да? Сьогодні ви можете обрати собі, кому ви будете служити. Здавалося б, ізраїльському народу починає говорити, да? Цей народ, який, ну, вважається Божим. Але він так говорить. Зараз потрібно собі оприділитися вам, кому ви будете служити. Чи цим богам, чи аморейським, чи цим богам, яким, е, які ви служили ваші батьки, які були на цім, на цій землі, чи тим, що які за річкою. І він далі скаже, каже такі слова: а я та дім мій будемо служити кому? Господеві. Навіть тоді вже було якісь такі певне, вроді би, да, ну, ізраїльський народ, Божий народ, який Господь сам їм сказав, що пішов від насіння Авраамового. Але тоді навіть не було якогось такого, вони щось собі тоді навіть придумували. Ми можемо прочитати взагалі в житті ізраїльського народу багато було чого такого, де вони відходили, де Господь їх знову е, навертав до себе, наказував і так далі. А сьогодні, у час такий е, вільний час у плані християнства, коли ми можемо вільно так збиратись, можемо вільно роздумувати, дискутувати над Словом Господнім. Як я вже сказав на початку, що є такі теми, над якими можна спорити. Кожен і після, дуже часто після таких спорів кожен лишається, звісно, що при своїм, коли ми особливо споримо на якісь такі теми, ніби підхоплення церкви, вічності. Але у плані спасіння, ну я не думаю, що є там стосовно чого спорити.
Господь все ясно зрозумів, все ясно, все написав. І якщо ми дійсно почнемо читати Слово Господнє, ми дійсно почнемо прагнути довірятись Богу, шукати відповіді на свої запитання, і саме не через таких, не через таких людей, які б нам було вигідно. Якщо ми, наприклад, робимо якийсь гріх, ну, дуже часто, якщо ми не хочемо у цьому каятись, ми шукаємо собі союзників, так скажемо. Шукаємо союзників, які б сказали, та це нормально. Ну, це нормально, так багато хто зараз робить. А якщо ми взагалі ще хочемо далі піти, то ми почнемо шукати церкви, де цілі церкви говорять, де пастора говорять, де диякона, проповідники, що це нормально. І зачастую, ну, звісно, що якщо мені це устраює, я так роблю, я в цьому каятись не хочу, а в тій церкві кажуть, що це нормально, то ну, мені нормально піти в ту церкву, це буде набагато вигідніше. Навіть сумління не буде спалене, як ми прочитаємо в четвертому, четвертому розділі. Від віри відступляться дехто в останні часи, ті, хто слухає духів підступних і наук демонів, хто в лицемірстві говорить неправду, і спалив сумління своє. Коли ми потім спалюємо сумління своє, мені здається, що це одне з найбільш страшніших речей. Того, що, чинячи гріх, ми взагалі не хочемо в ньому каятися. І тільки якщо Господь по милості своїй нас від нього, так скажемо, вирве з цього, то це буде добре. По молитвах, по своїх, можливо, навіть молитвах, по молитвах інших людей. Але якщо людина спалює своє сумління, це дуже жахливо. Того, що людина з спаленим сумлінням може робити дуже жахливі речі. Би Господь нам допоміг роздумувати над цими словами, особливо у плані свого спасіння, стосовно вічності, де ми будемо у вічності. Нам потрібно сьогодні, можливо, обрати саме шлях слідування за Господом. Все, що нам потрібно, є написано на сторінках Святого Письма. Я думаю, що, щоб все зрозуміти, що від нас Господь потребує, достатньо прочитати одне з Євангелій. Чи хтось може, скаже, поспорить зі мною, що ні, цього не хватить, треба ще прочитати труди якихось там дуже відомих проповідників, які написали цілі, цілі дисертації стосовно цього, да? Тони макулатури, книжок треба багато перечитати, щоб зрозуміти це все. Треба прочитати всього лише одне з Євангелій. І ми можемо ясно зрозуміти, що нам потрібно для спасіння. І не придумувати чогось своє, і не вносити чогось свого, того, що нам, можливо, подобається, щоб так би було добре. Бо ми у цьому, можливо, не хочемо каятися, бо ми це не хочемо залишати. Господь явно говорить про те, що які Царство Боже успадкують, а які Царство Божого не успадкують. Якогось центрального варіанту чи щось такого свого ми не маємо права додати. Ну, навіть якщо й додамо, це буде тільки в нашій уяві, можна так сказати, у наших думках. За ці слова Господа хай прибуде вічна слава навіки. Амінь.